Так, у нас залітає будиночок двохповерховий в селі Крюківщина, сто десять метрів квадратних на оренду. Е, У нас будиночок двохповерховий є з паркомісцем на п'яти соточках, з електрозарядочкою під електромобіль. У нас три кімнати зверху і одна кімната знизу, і велика кухня гостьова. Невеличкий будиночок, але дуже компактно все розмі- розміщено. Тут у нас гардеробка, раз, е, кух- е, кімнатка. Тут у нас е, ви спускаємося донизу. Кімнатка номер один дитяча, раз. Шафами з усім повністю все вкомплектовано. І йдемо далі. Тут у нас ще одна кімнатка номер два. Теж все вкомплектовано, все світленьке, біленьке, так як ви любите. Спускаємося донизу, у нас кухня гостьова. І покажу ще вам за одну територію. У нас повністю є вся техніка в будинку. Ось така кухня класна. Біленьке, сіреньке, все дуже топово. І трошки додали кирпичика, ось ще кімнатка для тещі, в кого вона є. Ось так, це на першому поверсі виглядає. Вихід на другий, по- на другий поверх. У нас тут невеличка котельня і місце для всяких банок, склянок, санвузол номер два на першому поверсі і прихожка. Я покажу, як він ззаді е, виходить е, на дворі. Тут у нас парковочка. Ось така вона невеличка. Є септик, є зарядочка, вона, бачите, ви- торчить. Дуже непогана локація, це у нас Орішки, Крюковщина, якщо знаєте. І задній двір тут у нас можна і грати в футбол. Ну, велика територія, дуже велика територія. Можна батут поставити, басейн без проблем. Ось така територія реально велика. І є мангалчик, все як для комфортного проживання в цьому будиночку. Так що кого зацікавило, запрошую вас на перегляд. Всім гарного дня, дякую за увагу, до побачення.